Бахмут і відлуння Сталінграда. Британське видання «Телеграф» опублікувало статтю, в якій порівнює битву за півмільйонне місто під час Другої світової війни та бої за колись сімдесятитисячне містечко на Донеччині. Торік, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, українські військовики почали будувати укріплення вздовж лінії фронту часів Другої світової війни. В пошрамованій землі, в окопах, що згодом знову перетворилися на криваву рану, вони й досі знаходять останки німецьких солдатів, які загинули вісім десятиліть тому. Історія повторюється на місцевості, де ще недавно було квітуче місто Бахмут, а нині пекло, констатує Телеграф. І хтось колись знайде тіла вже не німців, а росіян. Попередньо їх десятки тисяч.
Сестра одного солдата, який там воював, розповіла, що земля вкрита останками новобранців, тіла яких лежать одне на одному. Їх заманили туди, щоби воювати на боці найманців приватного збройного формування «Вагнер», а потім наказали атакувати добре захищені українські позиції, щоби виснажити їхні снарядні запаси. Це одна з найбільш смертоносних битв двадцять першого століття. Це, а також її тривалість понад дев'ять місяців і можливе стратегічне значення призвело до порівнянь з іншою битвою, що закарбувалася в культурній свідомості – Сталінградською, великим зіткненням між німцями і радянськими військами в тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках.
Однак ці порівняння безпідставні. Справді, шале, шалена кремлівська пропаганда пішла ще далі і порівнює бої у Бахмуті з битвою за Берлін у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Вона стала завершенням воєнних дій у Європі. Такі висновки багато в чому абсурдні. По-перше, масштаб. За розмірами Бахмут – це п'ята частина Сталінграда. Перед війною там проживали більш як сімдесят тисяч людей. Станом на тисяча дев'ятсот сорок другий населення Сталінграда було чотириста тисяч.
Щодо втрат, то кількість загиблих у Бахмуті, хоч і жахлива за будь-якими стандартами, все ж значно менша порівняно з двома мільйонами загиблих, поранених і зниклих безвісти під Сталінградом. По-друге, це зовсім інша війна. Путін може тільки мріяти про величезну армію, якою командував Сталін. Він також не може стверджувати, що це принципове питання для Росії, оскільки військові дії тривають на чужій території. Це не війна між двома великими державами. Російська армія ледь впоралася з Бахмутом та залишила його колишнім злочинцям Вагнера. Проте, як і Сталінград, Бахмут усе ще можна вважати поворотним пунктом, але не з причин, які традиційно асоціюються з великою битвою Другої світової війни.
Сталінградська битва – це докорінний злам у перебігу Другої світової. Капітуляція Німеччини стала ударом, від якого вона ніколи не оговтається. Протистояння було важким психологічним випробуванням для солдатів та генералів Вермахту. Про це вони писали у своїх щоденниках. Чи можна сказати, що Бахмут має такий же резонанс? Звісно, це символічно, адже президент Зеленський не раз бував у місті. Однак твердити, що бої у Бахмуті мали вирішальне значення, помилково. Бахмут не такий великий, як, наприклад, Київ, захоплення якого могло стати фатальним. Сталінград же був основним промисловим центром. На його території були склади озброєнь, на відміну від звичайного донецького містечка. Стратегічне значення Бахмута інше або було інше.
Коли Росія вперше намагалася захопити місто торік у серпні, це був не географічний рубіж, а важливий шлюз, колесо логістичних потоків до чотирьох донецьких міст. Хай хто контролює Бахмут, він має важливий плацдарм для наступальних дій. Нині ситуація змінилася. Дев'ять місяців по тому це руїни й завали, корисність рубежу зникла. Однак дехто дотримується такої ж думки й щодо Сталінграда. Для декого справжнє значення міста змінилося з його географічного розташування та природних міських особливостей на його значну цінність для радянської армії. Битва під Сталінградом знекровила вермахт. Особливо успішною була операція «Уран», внаслідок якої десятки тисяч німців опинилися в оточенні. Можливо, колись історики зможуть сказати, що Бахмут зробив те саме для України. Адже є припущення, що українська армія спробує провести схожі дії та візьме в лещата російські війська найближчими тижнями чи місяцями.
Поламані дерева, залиті брудом окопи та безперервний гуркіт снарядів. Те, що такі сцени повторюються у Європі – ганьба для усіх. Натрапляти на скелети, як досі знаходять їх у місті, що раніше звалося Сталінградом, будуть не лише у Бахмуті, а й у Херсоні, Мелітополі та й на околицях Києва. Стільки смертей і кровопролиття заради таких незначних здобутків, так само, як за часів наших дідів. Справжнє ніколи знову, підсумовує автор статті. Однак, яку насправді цінність мала оборона донецького містечка, дізнаємося лише після закінчення війни. Це був огляд преси.